Олександр Олесь, лебідь. На болоті спала зграя лебедина, вічна ніч чорніла, і стояв туман, спало все навколо, тільки білий лебідь, тихо-тихо, сходив кров'ю своїх храм. І співав він пісню, пісню лебедину, про озера, сині, про красу степів, про велике сонце, про вітри і хмари, і далеко нічся Лебединий спів. Кликав він проснутись, розгорнути крила, полетіти небом в золоті краї. Тихо, мирно спала зграя лебедина і даремно лебідь звав, будив її. І коли він вгледів, що брати не чують, що навік до себе прикував їх став, закричав від муки, вдарився у камінь, зранив собі груди, криво поламав. Чорна ніч чорна ніч. Не світало вранці, ввечері далекий захід не палав, тихо згорає спала. Тихо плакав лебідь, тихо кров'ю сходив, тихо умирав. Аж колись уранці зашуміли хвилі, і громи заграли в сурми голосні, вирвалося сонце, осліпило очі, роздало навколо в ясні, Стрепинулась грая, закричала біла. Тут гниле повітря, тут вода гнила, а над нами сонце небо, простір воля, і ганебно спати більше не змогла, зашуміла зграя піною на хвилях, зашуміла вітром ще раз і прощай. І летіла легко, наче біла хмара, і кричала з неба про щасливий край. Тихо, тихо, сходив білий лебідь кров'ю, то, здавивши рани крила, рознімав і в знесиллі бився. Зграя лебедина. чи хто-небудь в небі, лебедя, згадав.